Святковий день, 24 серпня, так хочеться усмішок і пісень, бо Україна незалежна, запам'ятайте, люди, світлий день.
Здійснилась давня заповітна мрія, бажання і надії поколінь. Це почуття свободи серце гріє і піднімає думи височинь.
Давайте ж станемо пліч-о-пліч всі, щоб славу України відродити, щоб жити разом в радості й згоді, ми України сестри й брати.
Ми не знали, що так її любимо. Все дивились на Польщу та Чехію, Емірати, Єгипет з верблюдами, а про неї все думали зверхньо ми.
З'ясувалось, насправді ми в захваті від ланів з золотавими хвилями. Ми чули вечірнього запаху, ми від цього ставали щасливими.
Ми не знали, що все в ній найкраще нам, найрідніше для серця і погляду. Що за місто, село, кожне селище, ми благатимемо слізно Господа.
Ми прозріли, ми дуже цінуємо кожним містом, а також людиною. Зізнаємось, ми так її любимо, ми пишаємось Україною.
Ми не знали, що так її любимо, що так в серці вона нам повіки, коли ворог задихає згубою і кров прольється бурхливими ріками.
Україна моя співуча, ніжна нене, колиска добра. Я люблю твої древні кручі, буйну зелень на схилах Дніпра. Ти одвічна в піснях, в словах, в думках сивого кобзаря. Україна моя казкова, наше серце співа.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Співай, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
Днем Незалежності, друзі, нехай майорить гордо прапор над нами, і нехай країні серця небайдужі єднають теплими та щирими словами.
Бажаю жити в країні вільній, де хочеться дихати на повні груди. Бажаю стати Україні вільній, де будуть жити усміхнені люди.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. У годину щасливу і в радість мить. Любіть у годину й негоди, любіть Україну у сні і наяву. Вишневою своєю країною, красою вічно живу і нову, і мовою її солов'їну.